Ми прагнемо бути бібліотекою без бар'єрів. Прагнемо створити по-справжньому доступне, безперешкодне і комфортне фізичне та інформаційне середовище, в якому забезпечуються рівні умови, права та можливості у самореалізації, пересування, здобутті освіти, спілкування, дозвіллі, розвитку для всіх людей. Бібліотекарі активно продовжують працювати над усуненням цих перешкод та впроваджують у свою діяльність напрями роботи, визначених у Національній стратегії із створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року. Фізична, економічна, цифрова, освітня, інформаційна та громадянська безбар'єрність. В Україні триває інформаційна кампанія «Україна без бар'єрів». Бібліотеки Білгород-Дністровської міської територіальної громади долучились до проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо безбар'єрності серед користувачів для популяризації у суспільстві культури безбар'єрності як філософії гідності та прийняттям населення. Безбар'єрність – це не тільки про людей з інвалідністю. Безбар'єрність – це про кожного з нас. Це можливість вільно та безпечно пересуватися містом, але водночас це вільний доступ до інтернету, можливість навчатися незалежно від віку, стану здоров'я, місця знаходження. Рівне право до працевлаштування у чоловіка і жінки чи людей старше сорока п'яти років, заняття танцями чи спортом у будь-якому віці – це все про безбар'єрність також. Один із напрямків безбар'єрності є робота з засудженими. Бібліотеки міста Білгорода-Дністровського створюють умови інформаційної безбар'єрності в пробації. Співпраця з Білгород-Дністровським районним відділом філії Державної установи «Центр пробації» є важливим елементом з клієнтами пробації, адже прочитання книг може впливати на думки людей і мотивувати їх до кращого і вищого. Сьогодні організація змістовного та корисного дозвілля є складовою соціально-виховної роботи із засудженими. Бібліотекарі на заходах інформують учасників зустрічі про сервіси та послуги, які надає бібліотека, організовують цікаві лекції, семінари, огляди нової літератури, обговорюють актуальні теми, різноманітні тренінги. Наступний напрямок – підтримка родин в складних життєвих ситуаціях. Війна позначається на дітях інакше, ніж на дорослих. Перебування в укриттях, вимушений переїзд, втрата звичного середовища, друзів, іграшок – це все та інші фактори можуть викликати тривогу, стрес у дітей. Щоб допомогти їх позбутися, на базах бібліотек проводяться творчі зустрічі, де дітки В П О мають змогу зіграти акорди власноруч як на гітарі, так і на фортепіано, захоплюючи різноманітні майстер-класи по виготовленню іграшок, підвісок, вивчення техніки декупаж, можливість віртуально потрапити до музеїв України.
Бібліотекарі готують розважальні та інтелектуальні ігри, цікаві вікторини, танцювальні флешмоби як для дітей, так і для їхніх батьків. Такі заходи мають за мету відволікати тимчасово переміщених від негативних емоцій. Також на базі однієї із бібліотек відбувся круглий стіл «Насильство усвідомлюй, не мовчи, повідомляй», організований спеціалізованою службою первинно соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Учасники долучилися до дискусії про опрацювання можливих кроків щодо протидії насильству в місті та надання підтримки постраждалим особам. Бібліотеки міста уклали угоду про співпрацю з Білгород-Дністровським міськрайонним центром зайнятості, що дає змогу безкоштовно ознайомлюватися з інформацією на сайтах про вакансії міста та області, проводити спільно соціокультурні заходи, наприклад, інтернет може допоможе у пошуку роботи, місцева періодика – пошук вакансій, виставка періодики, резюме, основні вимоги, майстер-клас написання і таке інше. На комп'ютерах в читальних залах встановлені ярлички для швидкого пошуку роботи з посиланням на міський та обласний центри зайнятості. Як правило, з бар'єрами найбільше стикаються люди старшого віку або люди з інвалідністю. Навчання пенсіонерів та маломобільних людей комп'ютерній грамотності – одна з основних форм роботи бібліотек. До початку співпраці з Білгород-Дністровським терцентром ми надавали індивідуальні консультації. Крім того, проводимо навчання для внутрішньо переміщених, для працівників лікарні, музеїв, нікому не відмовляємо і навчаємо всіх-всіх бажаючих. Подібні курси є популярною сучасною формою бібліотек. Бібліотеки нашого міста пропонують громаді широкий спектр послуг. Всі вони безкоштовні, а значить доступні кожному. Тут можна відпочивати, замовити ліки через мережу інтернет, оформити соціальну допомогу після евакуації, вчитися та працювати коворкінг, читати книги, користуватися комп'ютером та інтернетом, переглядати мистецькі виставки та події, навчатися хендмейду та брати участь у презентаціях книг, зустрічах з цікавими людьми та літературних вечорах. Отже, безбар'єрність – це бачити людей серцем. Безбар'єрність в бібліотеках є суспільною нормою, в рамках якої кожну людину приймають, поважають і цінують незалежно від походження, статі, віку, фізичних особливостей, трудової зайнятості. Дякую за увагу!